Отримали в наявність два золотих хрестика. Перший варіант більш такий чоловічий, він іде із білого та червоного золота п'ятсот вісімдесят п'ятої проби. Всередині чорний саме матеріал, це йде каучук. Досить гарно таке вушко, підійде на ланцюжок до п'яти міліметрів. По вазі тут у нас два двадцять один грами. Ось цей більш такий жіночий варіант, такий ажурний, теж з розп'яттям. Ззаду надпис пише тільки по-українському «Спаси та збережи». Вага даного хрестика один двадцять дев'ять грам. Тут теж таке більше вушко підійде для ланцюжків десь до шести міліметрів. Тому ці два варіанти можливі для замовлення. Пишіть у коментарі, який бажаєте замовити, перший чи другий. І ще хвилиночку відразу покажу ззаду. Ось тут спаси та збережи. І на цьому також. Тут такий більш він ажурніший йде. Спаси та збережи. Тому чекаємо вас для замовлень.